Христос Воскрес, Христос Воскрес, Христос воістину Воскрес. Посій Господі всіх, хто долучається до молитви утіння, будемо прославляти Бога, дякувати Йому за ніч і просити благости на сьогоднішній день. На сьогодні середа при половині праздника. На сьогодні число 14 травня, Пісний день. Це означає, що молочне і м'ясне ми не вживаємо, а рибку можна. Згадуємо, що Ісус Христос за 30 срібних монет був проданий своїм учнем. Тому християни тримають цей День Піст. Сьогодні половина від Пасхи до Троїці середина прийшла якраз при половині праздника. Ну і ми будемо читати молитви. Воїстину Христос Воскрісі. З вами щетець Анатолій, Почаю, і ми молимось. Господі, благослови. Спасімо, Господі, всіх, хто долучається, не забуваємо за лайку, подобайку, за сердечко. Господі, поможи нам. Молимось. Во имя Отца и Сына и Святого Духа, Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий молитва ради Пречистой Твоя Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Христос воскрес из мертвой смерти, и смерть по праве сущим живот живовал. Христос воскрес из мертвых смерти, смерть по праве сущим воробей живот орвал. Христос, воскресся из мертвых смерти, смерть по Праве существую моробе живот орвал. Святий Боже святий кріпкий, святий безсмертний помили нас, святий Боже святий кріпкий, святий безсмертний помили нас, святий Боже святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присної веков. Амінь. Пресвятая Троїця, поміли нас, Господи, очисти ріхи наші, Владико прости беззаконня наша, святий і світі, істилі німощі наше, внітво раді, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, и нині, и присну, и во веке веков. Аминь. Отче наши, і сі на Небесі, да светится ім'я Твоє, да прии, Царствие Твоє, да будет воля Твоя, яко на Небесі і на землі, хлеб наш насущний, даж нам дни, і остави нам долги наші, ж і ми оставляємо Лужником нашим, і не веди нас воискушения, не избави нас від лукавого. Восставшие сна препадаем те блажи, ангельской пієм ті сильні. Свят, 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 ісі Боже, Богородицы, и помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, вододрай сна, воздейныйся, Господи, умы, просите и сердце, и сне, и отверзи вы еже пети, святая Троїце. свят, свят, свят ісі Боже, Богородицы, и помилуй нас, І нині, і пресной і вовіки, віков, амінь. What's up no судья прийти кого ж тоді а не обнажаться на страхом за вен полуноші. Свят, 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 и Боже Богородицы помилуй нас. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помилуй. Осна, восстав, благодарю, Тисвятая Троїца, и ко многих ради Твоя дала терпень, не прогнивость, если на мелів и грешного, не же погубил Мисси себе законів моими, но чоловіка любства обычно в бич, воздвиг чайни режащий воздействует вое утре, вот и слава державу Твою. И ныне пресети мои очи, мысленные, отверзи мои уста, получайте со слове всем Твоим, и разумите заповеди Твои, и творите волю Твою, и педите в исповедании сердечнем, и воспевайте все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне, и Пресно, и во веки веков. Аминь. <клес> Предите и поклонимся Цареве нашему Богу, прийдіть і поклонимся и преподем Христу Цареве нашему Богу і поклонімся, і преподем самому Христу Цареві і Богу нашому. Помилуй мене, Боже, повелите, милості Твої, по множеству, щедро Твоїх очистих, беззакония Мои, наипачем и беззакония, Моего, греха, Мое, чистые, и беззакония Мои, асознаю, и грех мы предо мной есть видно Тебе, єдиному суреши их и лукаво, і при Тобою сотворих. Яко куда вправдившисься во слове всех твоих победийшевник, да, судите, все Бо беззаконии зачат, есть в грисех родимя мать моя, все боистину возлюбились и безвестные тайные премудрости Твоей вемейси, окрупиши мне и, и сопомий очищеся, умышие мои, паче с Него белюся, слуху моему дасть радостье веселье, возрадуйся, кости смиренные, отврати лица Твое, грех моих, и вся беззаконие Моя очисті. Сердце чисто созиджи в нее Боже, и дух прав в нове в Моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего свята в нее отыми от меня, воздашь мне радость спасения Твоего, и Духу младышным отверди меня на очи беззаконные путем Твоими нечестевые к Тебе обратятся, избави ми от кровей, Боже, Боже, спасение моего, возрадуйся язык моей правде Твоей, Господи, сні мои отверзиши. І уста моя возисят, хвало Твое, и коаще бы восхотели всі жертви, дал би їх убу, все сушені благоволіши. Жертва Бога, Дух, сокрушен, серце сокрушене, смиренно Бог, не уничи жит. Ублажи, Господи, благоволінням Твім Сиона, и да созиду все стены Иерусалимские, тогда благоволиши жертву правды возношені і все моя, тогда возложат на алтар Твої тільці». Верую в единого Бога Отца, Вседержителя Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия Единородного, и же от Отца рожденного, прежде всех век, света, от света, Бога истины, от Бога истина, рождена, не несотворена, единосушного Отцу Им же вся Быша, нас ради человеки нашего, ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой и Марии, Деви Человечества, Раз п'ятого же за непрепонтим страдавши і погребена, і воскресшего в третій день по писанням, і вошедшего на небеса, сидяще у дісною Отця, і Паки ряду со славою и живим і мертвим його же царстві не буде конца, і в Духа свята Господа Животворящого, животворящие, Ижегод Отця и Сходящего, Ижеотце, і, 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 же со Отцем, і споклоня, споклоняємо, і Моислав, славі Малоголовшего Пророки. Воедину святое, Соборную і Апостольскую церковь, исповеду, единокрещение, восставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і и жизней віка. Амінь. Боже, очисти Очи, грішного, яко и коникули же сотвори, благою пред Тобою, но і избави меня от лукавого, і да во вам воля Твоя, да не осужденного отверзу уста, недостойна, я восхвалю ім'я твоє Святое, Отца і Сина і Святого Духа, нині і Присно, і во віки веков. Амінь. От сна восстал, полуночная песень, приношу тебе спасе, и припадая его, пьете, не дашь мне уснуть в греховней смерти, но щедрий распнися волю, и лежащими в лености ускори восстави, восставь, и спаси меня пристоянии и молитве, и по сне наш ни день безрешен Христе Божий, спаси меня. тебе, владыку человеку любчи, от сна восстал, прибегай на дела Твои, подвязайся милосердием Твоим. И молюся, Тебе, помози мне на і вещи, избавив всякие мирские злые вещи, и дьявольского і и спасибо и в виде царства твои вечно, и ты бы и си Мой Сотворитель, и всякому подателю подачу, же все уповання, мы тебе славу вас селаю, Ныне и Пресно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же многое Твоей благости, великими щедротами Твоими дали семья работу Твоему, мимошедшее время сія, без напасти прийти от всякого зла противного, Ты сам, владыко, всяческих творче, с подобиими истинными Твоим светом и просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и пресную, во веке веков, Аминь. Господи, Вседержители Божьей силы, всякие плоти, Вышни, живые, насмиренные презирай, сердца жиют робы, испытуя сокровенные человека в яве предведы, безначальный, пресносушный свете, у него же неизпременение или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше же в настоящее время на множество твой шедро дерзающие, От скверных тебе у стен і остави на прелешении наше. Я же делом и словам и мысли, введением или неведением нами, и очистинные всякие скверные плоти и духа, и дарим нам бодриным сердцем, и трезвенную мысли всю настоящую нож прийти, ожидающим пришествия, светлого и явления, День, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славой и судья всей прит, Кому ж и по делам Его. Да не падше обленившись, но бодрствующий его в ділені обрящимся готові в радості божественный черток слави его совнидем, і деже празднующий гласні непрестанный, неизреченный слави зрящих твоєго лица, доброту неизреченные ти бы и все истинный свет просвящай і освящай всяческая и теплоеся тварь во вікова мінь. Я благословим Вишній Божий, Господи, милостиворящих прис нас нами, Великая Женесследованная, славная и же и ужасная и женщина, слава подавшего нам сон в упокоєние немощі наших, и ослабление трудом на трудный плоти, благодарим Тя, яко не погубили на сі нас и без нашими, но чоловіколюбство лиси обычно, нечайно не державне, воздвиглись и воеш и славу славить державу Твою. Тем же, молим безмерную Твою благость, просвети наша мысли, о часа, и ум нашу тяжкую остановенность и восстави, отверзи наши уста, исполни о Твое хваление, куда возможным, непоколеблемо петь уже, и исповедайте о Тебе во всех и от всех славимому Богу. Безначальному Отцу Суединородным Твоим Сином, и Всесвятым и Благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, благодай Твою владичество, благодаті, ума благодати, ступайте, правоми настави потем Христовых заповедей, бдетик песні пісні, уныне нині гоняющий, связанно пленницей на рехопадении, мольбами твоїми розріши Богоневесту, й в водні сохраняй борущих враг, избавляющий м'я. Жізнодателя, Бога роща, умішненими средствами оживі, я же святні вечерні рочи душу мою ослепшую просвяти, одивна і владишня палата дом Духа Божественна, мені сотворені, врача рочої, врочої душі, моє многолетнеї страсти, волнуєшся, життіською бурі, в кості зім'ї, покаяння направі. Избавив <кху> Яня вічної, що вечерня, жизна і тартара, да м'яні віші безсомрадовані, И же многим грехом повинника Ново Сотворими обещавшую нечувственным пренепорочной сорешений, странно Страна муки всяких покажи мені і всех лады, кого моли небесными, улучшите веселье со всеми святыми сподобие, Пресвятая Деву, слышишь глаз непотребного раба строю струю давыми слізам причистої душі моє скверно очищающие, стена від от приношу ті непрестанного серце и владычице, Молебная службу мою прийми, Богу благотробному принеси, Превышу я ангел мрескав, я превыше слитье сотвори, святоносные, сень небесные, духовные, духовную благодать, УНИ на праве, руца, воздействую, и остне похваление, сквернене, скверная, сеньепорочная, душетленных, избавив, Христа прилежно умоляючи. Ему же честь и поклонение подобает ныне и пресно. І во веки векова Мінь. Много милостив и все милистиве, Боже мой, Господи Ісусі Христе. Многие ради любви, оплатили сейчас, спасищи всех і пах и і спаси, спасі по благодаті, молютя, а ще боди спасения, благодати долг паче, и мною щедротах не зричены милисти о Христе мой. Жив будет, и не узри смерти во веки, а ще убо веру, я же в тебя спасают отчаянные, все верую и спаси меня, ко Бог, Мой і Создатель, вера же вместо дел, дав именится мне, Боже мой, невзый шедевр от неделяющих меня, но та вера, Мейда давлеет вместо всех, та отвещает, Тодо оправдит та Тогда покажет мне причастника славы Твоей Вечные, да не Убо Бог идет Сатана, и похвалится, Слове, я же им я. Отвоє От руки і оградину, і хощу, спасі, іліни хощу Христі, спасі мой. При дворі скоро, скоро погиб Бог, Ти боїси Бог моє, чрева матері моєї я, сподобання Господі, нині і тя, як уже возлюбіх, і не дати самий гріх. І пак, і поработать тебе безденності тошно, я хожу поработок прежде сатані нельзяму, но паче же поработаю тебе, Господи, Богу моєму і Ісусу Христу, во вся дні живота моего, нині і прісно, і во віки віков. Амінь. Святий Ангели, предстояй окаянные моей душі, страстной моей жизни, не остави меня грішного, Неже, отступи от меня за невоздержание мое, не дашь места лукавому демону обладать мною насильством смертного села Телесе. Ухрипи бедствующий худуй, моей рукою, настави мне на путь спасения, Єй, святые Ангели Божии, хранители и покровители, окаянные моей души, и тела, всям непрести, великий митя, скорби, хо все дни живота моего, и що что сореши пришедший нож сию покриме в настоящий день, и сохрани от всякого искушение противного, да ни в Коим гресе, прогневой Бога. І моліся за м'яко Господу, да утвердить м'я в страсі Своєм і достойно покажіть м'я раба Своєї благості. Амінь. Пресвятай, владичице, моя Богородице, святими Твоїми и всесильними мольбами, жені от Мені смиренного і окаянного раба Твоєго, Уныние, забвение, неразумие, ни радение, и вся скверное, лукавое, и хульное помышление от окаянного моего сердца и от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко ниж есть мой окаянин, и избай ми от моих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действий, злых освободи меня, я по от всех родов. І славіться причесної ім'я Твоє, во віки віков. Амінь. Моліте Бога о нас і святі угодники Божі, яку ми осірно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена Ти в женах, і благословін плочрева Твоєго, яко Спаса, роділа, ісі душ наших, спасі Господі, люді Твоя. І благослови достояння Твоє побіди православним християнам на супротивне дарує, і Твоє сохраняє крістом Твоїм жительство. Спаси Господи, і помилуй Отца Моего Духовного, родителей моїх, сродников, начальників, наставників, благодетелей. Всех ныне нами тот поминаемых. Всех просивших у них помолитися, всіх воїнів на полі брані, всіх чающих Христового тішення і всіх православних християн, упокой Господи, душі особших раб Твоїх, родителей моїх, сродников благодетелей. Всех ныне нами подпоминаемых усопших православных христиан, всех войнов на поле брании биеных, всех и жених, кому о них помолитесь, и всех от веков усопших православных, и простимся с решение і и невольное, и дарим Царствие Небесное. <клухи> Псалом 90. -й. Живи в помощи Вышнего крови Бога Небесного во Творится. Речет Господи, заступник мой сей прибежище мое, Бог мой, и уповай на Него, яко избавить от все от ловчих слове мятежно, плешма своими осені, тя и потреблей, надеющийся, оружием обитя истина Його, не обоишеся от страха ночного, остріли, литящие во дні, отвещи, водьми приходящие, от срящие беса полуденного. «Падет от страны Твоя тысяча и тьма удисной тебе, к тебе же, не приближится, обаче ма Твоим осмотрище, и воздаяние грешников узриши, яко ты, Господи, опование Мое вышнее положилось, и прибежище Твое, не при Тебе зло, и рано не приближится телеси Твоему, яко ангелом Своим заповесь о Тебе, сохранить тебе тебя во всех путях Твоих, на руках возьмуть я дані когда приткніше камінь Ного Твою, наспіда й Василиска наступише, і попише льва і змія, як м'я опова, і збавлю їх, покрию і, яко позна імя Моє Возовеко мені, і услышу його, снім скорбі скорби з Мойго, і прославля його. Долго тої дні ісполню Його і явлю йому спасіння моє. Ангел вопія благодатні, чисте дєво радуйся. І паке реку радуйся, Твой Син, воскресе три дні от гроба, и мертво, воздвигнув, люди, веселітіся. веселитися, святіся, святіся, нові Иерусалиме, слава Богу, на Тебе Васия, ликуй нині, и веселіся сьогодні, Ти же чиста, і красуйся, Богородице, о восстанні, Рождества Твоего, слава Отцу, и Сину, і Святому Духу, и нині, і присно, і во веки Амінь. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. молит в ради, причистая Твоя матери, силу и честного ищего творящих Христа, архістратига Тиха Михаїла, Михаила, всех прочих безплотних небесных сил свято, апостола Андрея Первозванного, святой славных и всех вальных апостолов, святого апостолного великого князя Владимира, великих княгині Ольги, Святого великомученика і целитля Пантелеймона, Святої великомучениці Варвари, святого великомученика победоноса Иория, Священномученика Кіпріана Мучениці Іустинії, преподобних і Богоносних Отець наших, Міфодія, Іова і Амфілохія, Чудотворців Почаївських, Антонія, Феодосія і прочих Чудотворців Києва, печерських Сергія Нікона Радонежського, Серафима Саровського, Паїсія Афонського, святителя Ніктарія Егінського, святих і правідних, Бога, Отеця, Кіма і Анни, пророка Ірі Мії, преподобномученика Вати Пірсяніна, благовірної Тамари, цариці Грузінської, преподобного Пафнутія Боровського, священномученика Макарія, митрополіта Київського, Преподобного Герасима Болдинського, преподобно мучеников Афонських, Єфімія Ігнатія, как і мучені синіни, їжі пам'ять нині совершаєм, і всіх святих Твоїх. Господі Ісусі Христе, Сині Божій, помілуй нас рішних. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, за молитву. Божою мілості ми помолилися. Прославили Бога, попросили в Нього благослуня на сьогоднішній день, всім Божої допомоги, покрови Царця Небесної і ангела-Хранителя. З вами був Чтець Анатолій. Почаю. Христос Воскресі, істинно, Христос Воскрес. Ввечері будемо живі, здорові, значить, після 21-ї години вже можете в, в 21.00 подивитися, коли буде запланована молитва, щоб знати. Все. Всім гарного Богом благословенного дня. Сьогодні нагадую: при половині праздника, це серединка від Пасхи до Троїці, якраз половина, при половині. В календарику не червоний, значить сьогодні працювати можна. Нема червоного. Ну і наш Хор зазвичай, якщо якийсь великий праздник, то ми співаємо. Якщо співаємо сіношну і літургію. Якщо, як нас кажуть, Присвяток, то співаємо тільки літургію. Ну, сьогодні на горі Божій Владика Сергій служить там завжди на Божій горі. Хто Бог знає, в цей день служиться Божественна літургія. Там праздник. Так що всім Божої допомоги. Спаси Христос. Спасімо за ваші лайки, вподобайки.